Ну, а з вами, як завжди, SEMD Perfect. І що ж, сьогодні я зайшов на сервер ютубера Домера Really World. Так, я думаю, майже всі чули про цей сервер. Давайте тоді знайдемо на якийсь гриф та почнемо наше виживання. Я пропоную вам зайти, давайте, допустимо, на 22-й гриф. Так, все, ми завантажилися. Так, давайте ж. Так, добре, 22-й гриф. Давайте тоді. Угу. Давайте пропишемо RTP. RTP default. Так, добре. Так, все, ми кудись респавнулись. Давайте тоді десь трошки тако втічемо. Так, у нас зараз нульовий баланс. Давайте десь. Ну, от хай, допустимо, тут ми давайте пропишемо kit start. Все, так, отако. У нас вже є стартовий набір. Добре, йдемо на спавн тоді. Якщо не помиляюся, це на спавні. Просто я ще коли грав, то я грав ще коли була така обнова. Ну, ще коли не було цієї обнови. Так, добре. Нам зараз потрібно знайти ферму. Так, отако пригаємо. Якщо я не помиляюся, десь тут там має бути така штучка, там, де можна підфармити трошки наших грошенят, тому що вони нам будуть дуже потрібні. Так, щось ми трошки не туди. О, так, фермер. Давайте тоді перейдемо і почнемо це копати. Так, тут ми можемо копати, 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 і ми отримаємо хоч якусь зарплату. Тобто це вже дуже добре. Так, давайте я, допустимо, за це. О, ну слухайте, за це навіть зарплата краще. Так, давайте ми таку лопату візьмемо, таку покопаємо. До речі, якщо ми візьмемо, навіть, бачите, навіть не знімається урон взагалі. Так, добре, давайте тоді накопаємо, щоб у нас було більш-менш тако нормально монеток, та й підемо далі. Я нафармив уже десь 1000 цих наших монеток. Давайте тоді здамо, все здамо. Добре, відправляємося тоді на RTP Default. Так, добре. Я так, давайте, ага, де ми? Ні, то погане RTP. Ждемо 11 секунд. Ми зробимо зараз наш якийсь перший домик построїмо, так як бачимо, у нас є дубове бревно. Давайте тоді все зробимо. Раз, 64 стак. Так, і два. Так, все. Відправляємося на РТП. Так, тут 6 будиночок. Ну, ясно, що тут є приват. Нам треба би знайти якусь таку місцевість, щоб просто-напросто було подалі від всіх, бо нам вони, як завжди, будуть заважати. Так, добре, давайте тоді РТП default. Так, одна секунда, так, все, тікаємо. О, пісок, слухайте, пісок. Давайте, в принципі, навіть тут Побудуємо наш перший будиночок. Давайте десь ось тут. Зараз тут якраз нікого ніде не видно. Ага, ну тут все одно є чиїсь будиночки. Так що будуть сусіди. Нічого страшного, будуть у нас сусіди. Так, добре, давайте замість лука візьмемо. Так, добре. Давайте ось тут навіть прям. Робимо, давайте перше з досок, хай буде якийсь будиночок. Давайте ось такий довжиною побудуємо собі. Так, десь ось тут хай будуть двері. Все, ось тут будуть двері. Так, ось такий поки що невеличкий будиночок у нас буде. Давайте тоді зараз я його побудую та вам уже покажу готовий. Таку собі халупу невеличку я побудував. Давайте ж тоді зробимо верстачок. Давайте зараз зробимо ще трошки досок. Так, все, давайте тоді крафтимо верстак. Все добре, верстак у нас є. І давайте зробимо ж тоді наші двері. Так, дерев'яні двері робимо. Все. Двері у нас є. Як тепер нам зробити приват? Я думаю, багато вже хто знає. Так, давайте тоді прописуємо дві стрілочки wand. Воно чомусь світиться. А, вже не світиться, так, добре. Ми отримаємо такий топорик. Так, добре. Тут ми беремо. От давайте десь отут. Правою кнопкою миші. Так, і тепер біжимо от сюди. Ставимо лівою кнопкою миші. Так, все. І отримуємо, значить, прописуємо тепер команду claim RG. Так, почекайте, я вже забувся трошки, як воно працює. RG claim. RG claim. Та йо-майо. Claim. Давайте назвемо його SEMD. Ось, отако. SEMD. SEMD. Так, все. Все, так, добре, це тепер наш регіон, ми його заприватили. Що то таке? Ой. То ми не тим трошки відкриваємо. Так, що то було? Все тоді. Нам все тепер більше не потрібно. Давайте тоді тут пропишемо set home. Все, ми прописали тут set home, як я розумію, так? Да? Ну, давайте спробуємо зараз. Давайте сюди, допустимо, відбігаємо і тут прописуємо home. Так, все, все працює добре. Добре, далі пропоную тоді зробити якусь там скриню, хай буде, в принципі, раз скриня і два скриня. Все, так, скриня у нас є. Так, зараз замість дверей. Так, давайте ось тут поставимо їх. Ой. Ой, щось трошки не так вийшло. Так, давайте раз, два. Все. Одна велика скриня вийшла. Так, давайте зробимо собі желізну кірочку нашу. Для цього, так, давайте тоді робимо раз і робимо два. Так, тепер раз, робимо два. Ой, йо-моє.
Йой, що то я зробив таке? Раз і два. Все. В нас тепер є желізна кірочка. Давайте тоді відправимось тепер на Warp Mine. Все, і. Ого, тут теж трошки все помінялося. Трошки давайте добудемо тут желіза та багато всього різного, щоб у нас були уже хоч якісь та й ресурси. Отако можемо собі потихеньку накопати, та й через якийсь період часу я до вас повернусь. За невеличкий період часу ось таку біду я накопав. Так, йомай, що? А, так. Один алмаз, так, друзі, і кам'яна кірка. А, це кам'яна кірка, я думав, що вже все. Ну, нічого. Так, 19 желізної руди, так, редстоуну пыль. Так, добре, давайте зараз останнє здобуваємо. Так, десь тут у нас має бути шахтер. Так, он він. Оп, віддаємо йому то все. Так, і відправляємося тоді на home. Давайте зараз тоді зайдемо на маркет. Зайдемо на маркет і подивимося, по чому у нас продається тут редстоунова пыль. Так, давайте її зараз знайдемо. Ой, то ой-ой-ой, назад, назад, назад. Так, маркет, давайте знайдемо, по чому продається редстоунова пыль. Так, о, редстоунні блоки по 2700. Ага. 2700. Давайте тоді, почекайте, ми можемо раз. Ми можемо два. Ага. Ага, це все, що у нас виходить. Так, давайте тоді виставимо по 2600. Так, давайте отако. Market sell. Давайте по 2600. Все. Ми продали це. Так, якщо у нас хтось купить, у нас буде цілих 5200 монеток. Так, добре, це по ідеї все. І ще у нас лазурит. Давайте подивимося, по чому тут у нас лазурит. Так, на маркет заходимо. Так, давайте пошукаємо лазурит, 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 лазурит. Ага, алмаз у нас, ага, дешевенький. Добре, давайте у нас пошукаємо лазурит, по чому у нас лазурит. Лазурит, лазурит. Ага, лазуриту у нас навіть, здається, нема на маркеті. Давайте тоді виставимо хай по. Я навіть не знаю, давайте може. А, лазурит по 400 давайте. Market sell. Sell по 400. Так, і тут так. Але ні, мені здається, що це щось забагато. Давайте market sell.
250. Все. Так, ми виставили, добре. Що наступне ми будемо? В нас уже, друзі, купили, у нас вже 6 тисяч монет. Добре, давайте тоді одразу, у нас зразу ми бачимо один алмазик. Давайте тоді зараз зайдемо на маркет. У нас, як ми бачимо, вже щось купили, тож у нас вже 6 тисяч монеток. Так, йо-моє, поверніть назад. Так, маркет. Так, давайте тоді подивимося алмазики. Нам потрібно ще два алмазика. Так, ось наші алмазики, ще дві штучки. Це у нас вийде 880. Все, купляємо. У нас вже три алмазики тепер. Давайте тоді зробимо кірочку алмазну. Все, кірочка алмазна у нас готова. Тоді погнали далі працювати. Я, друзі, глупий, глупий. У нас не купили лазурит. А знаєте за що? На аукціоні редстоунова пыль по 10 тисяч. І виходить, у нас купили, як я зрозумів, це блоки редстоуні. Давайте тоді повернемося на One. Йо-моє. Ой, Warp, Warp, вибачаюся. Повертаємося тоді на Warp Mine. Йо-моє, Mine. О, все. Почекайте, що то таке? Warp Mine. Все. Повертаємося на Warp Mine. Давайте тоді будемо накопувати цей redstone. В принципі, на цьому ми так можемо дуже гарно і гарно заробляти. Беремо нашу незеритову кірочку. Давайте тоді будемо копати ось цей. Ага, і в нас з нього випадає аж не один, а дуже і дуже багато. І будемо просто-напросто так їх собирати, крафтити, та й на цьому піднімати вже свої перші якісь бабосики. Та й. Як. О, алмазик. Опа, ще один алмазик залутали, друзі. Так, все тоді, Ну, що, реально? Другий алмазик підряд. Третій алмаз підряд. Так, ну добре, я тоді зараз вас покину і сам зараз буду тут працювати, собирати. Ну, та й подивимося, що з цього вийде. Просто так на цьому можна дуже хорошо і хорошо заробляти на 22-му грифі. Добре, все тоді, погнали. Так, ну що ж, в мене вийшло ось таких 6 блоків вийшло, 6 редстоунних блоків. Тоді давайте прогортемо, введемо market sell по 2650, так само все. І це в нас вийде вже на 15 900 монет. Ну, будемо очікувати, може, даже у нас хтось щось купить, а я тоді піду далі працювати. Тобто зі стака ось стільки виходить. Пройшло й пару хвилин, як вже скупили наші всі редстоунові блоки, і в нас вже 21 530 монет. Давайте тоді відправимося на спавн та й подивимося там таке. Ой. Куди я дівся? Так, відправляємося на спавн. І тут у нас є така штучка, як аукціон.
Аукціон, обережно треба бути. Давайте подивимося, що у нас тут інтересненького є. Так як у нас 21 тисяча момент, ми так можемо збирати. Так, дивимося, дивимося. Ага. Незеритовий топор 19 тисяч, ефективність 4, прочність 4. Ага. Золото яблучко 90 тисяч. Зачароване золоте яблучко, редстоунна пыль по 10 тисяч. Тобто, ага, тобто, у нас я продаю це задешево, тому це і так. Так, огняний стержень, тотем 95 тисяч. А, ну я все поняв, коса, 1 мільйон. 1 мільйон, ну, ми будемо заробляти на нашому бізнесу. Так, ну тут поки що нічого такого немає. О, ліпкий поршень можемо купити для гриферства. Так. Ага, давайте купимо меч. Меч давайте купимо, напевно. А, незеритовий тут все дуже багато, 200 тисяч. Так, давайте тоді відправляємося далі знову ж таки на Warp Mine та будемо там просто-напросто так лутати монетки, тому як по мені, це просто один з самих вигодних таких заробітків. Але я скажу, що тут не так то і часто є цей, йо-моє, ця редстоуна пыль, цей редстоун. Тут є не так часто, а купляти її не сильно вигідно. Так, йо-моє, давайте також паралельно купляємо, ой, купляємо, кажу. Збираємо желізо. Так, ну йомо, от я не бачу, от я знайде одне, що знайшов, і все. От просто немає більше. Ага, редстоун, редстоун. От ніхто його не збирає. Да, не каркав я. Його, як я бачу, теж, тобто конкуренція у мене теж така є непроста, тут з якоїсь тої кількості людей у мене конкуренція ця є. Ну, та й ось тако, о, йо-моє, не успів, просто не встигаю, друзі. Ну, все одно, давайте зараз знову ж таки будемо збирати. Ну і ще у нас до нас залітає 16 редстоунних блоків, тому знову ж таки прописуємо так. А ну давайте, знаєте, як ми просто-напросто зробимо? У мене ж десь воно тут є. Так, тут, о, Market Sell 2650, оп. Ну і очікуємо, поки не зараз не наброжу унікальний чи. Так, почекайте, а що тут? Редстоуновий блок? А що тут такого? Типу, постійно вилазить якась помилка, так, якщо я не помиляюсь, у нас тут є дві пічечки. Давайте тоді і тут поставимо. Так, пічечки, так, сюди. Так, давайте і спробуємо трошки пізніше. Так. Ну, звісно, можна було б і одну, звісно. Так, угольок ставимо і наших железна руда. Так, я, звісно, не хочу зараз свої алмазики сюди ставити. То що знаю я тут гриферів цих. Так, давайте ще раз так промотаємо. Давайте тако пробуємо. Market Sell. О, все, 42 тисячі монети. Друзі, ви розумієте? Якщо в мене це куплять, це буде 42 тисячі монеток. Ну це просто дуже багато. Так давайте тоді подивимось зараз, що у нас продається на маркеті. Маркет. Давайте подивимося, що у нас тут продається.
Ну, нічого такого поки що тут. Тут у нас є ліпкий поршень, як я розумію, це для гриферства таки потрібно, ну, найвигідніше його скрафтити. А, ні, йдемо, напевно, може на аукціон. Ну, я просто взагалі не знаю зараз, для чого нам ці монетки. Так, а це що таке? Рамка порталу Енда. Так. Це незерського кварца, незерський кварц нам не потрібно. Так, добре, хай наше желізо перетравляється. Ми знову ж таки йдемо на спавн. Спаун. Так, все. Все, ми відправились на спаун. Давайте пошукаємо так, йо-моє, де воно? Да, аукціон. Аукціон, так, ага. Так, давайте подивимося, що тут у нас є. Ага, зельки, це сила, сила. Знову ж таки, ага, редстоунна пыль уже впала в ціні, щось ми його не встигли продати таким. Так, я думаю, може нам купити новий топорик не помішав. Ой, не топорик, а яйцо призыва павука. Так. О! Кірка камінщика. Це, як я розумію, незеритова, так? Тут у нас вона 30. А, 3 Ні, почекайте. 30 тисяч. Ні. Так, ладно, потім поговоримо. Так, шар порядка. 112. І, щось я рахувати розучився. Ну, нічого, потім порахую. Так. Спавнер свині. Він коштує у нас 200 тисяч. А ну, нам не помішає якась така броня. Для цього нам. Скільки нам там треба? А ну, почекайте, давайте глянемо, що вигідніше буде. Маркет, так, дивимось. Давайте тоді подивимося. Нам потрібно блок, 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 блок. А ну, дивимося. О! Алмаз виходить, у нас мінімальна ціна 499. Виходить за 9 штук. За 9 штук. Ой. Ой. 499 це виходить. За 9 штук ми платимо 4491, а за блок, де одразу ж таки 9 штук, а ну зараз, а ну, а його немає, виходить, так? А його на маркеті, виходить, цього блока немає. Йо-маю. Блока на маркеті немає, алмазного одразу. Типу тут є лише самий алмаз, так? Так, я правильно все розумію. Нема. А ну давайте тоді на аукціоні зараз подивимося. І так, пошукаємо, ну, здається, цього теж немає. О, так, шалкер. Красный шалкер ящик. 5 тисяч. А, як я розумію, він по типу пустий, так? Так. Так, ага, ну тут теж, по ідеї, блоків та й немає цих.
Так, тут немає все одно цих блоків. А ну, 12 алмазів по 10 тисяч. Ну. О! Є! Йо-моє, то щось занадто дорого. Ну, добре, на цьому тоді, напевно, наша перша серія буде закінчуватися. Я думаю, може, ще буду знімати як не як сервер Really World, то прикольний. Ну, тому дякую всім за перегляд, і з вами був, як завжди, я, SEMD.